На Добропільському напрямку, неподалік Покровська, українські штурмові бригади провели блискавичну операцію та фактично повністю взяли в кільце велике угруповання військ противника чисельністю понад 700 осіб. Кільце стрімко звузилося, відрізавши ворога від шляхів відступу та постачання. Спроби окупантів прорватися назовні завершуються тотальними втратами, кожен їхній рух перебуває під прицілом нашої артилерії та дронів. У районі оточення вже фіксується гострий дефіцит боєприпасів і провізії, ворог змушений економити ресурси, а моральний стан стрімко падає. Близько 60 одиниць техніки, які раніше встигли зайти на цей відтинок фронту, тепер теж опинилися в пастці. Частина машин уже підбита, решта стоїть без пального та можливості евакуації. Українські підрозділи методично стискають кільце, ведуть прицільний вогонь і готуються до фінальної зачистки району. За попередніми прогнозами, повна ліквідація цього угруповання – лише питання найближчих годин чи днів. Ця операція стане важливою сторінкою на цьому напрямку фронту і покаже, що ініціатива повністю переходить до українських військ, які впевнено перехоплюють контроль над ситуацією.